Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Все волной, когда два стекла пошло, все двери. Одни вот там. Сейчас даже могу показать. Заходите, не здесь. Там надо убирать все. Все, все повылетало полностью. Мы, да, здесь спали с ребенком. Потом, когда начала вылетать, по вторым выбухам вылетели стекла, я бегом за дитину в ту комнату и лягла на нее сверху, чтобы ее не убило. Ничего немає, все, одни стекла везде.
Жителька Світловодської громади Людмила Спотер розповідає про нічні вибухи, дронову атаку російської армії та як рятувала доньку.
После пятого-шестого выбуха бегом я за ребенка, бегом одела и ушли на другую улицу. Семь окон, двери вылетели между комнатами. Повылетали двери и не знаю, что на крышу не лезли, бо штукатурка, у нас окна подвесные, а на голову падала штукатурка.
На даху сусіднього будинку двоє чоловіків замінюють розбиті листи шиферу. Скло з розбитих вікон прибирає мешканка Раїса.
Двойні вікна, тринадцять вікон. Одне отут, одне, одне уціліло і все, а то все повилітало, віранда все повилітало. Шифер посувався. Там впереді, там ще не підняли дири. Тут вже хлопці попіднімали, а там ще дири є.
Перші вибухи почула близько одинадцятої ночі, розповідає Наталя Філатова.
Тільки уснула, спала, почула, що хата як будто би землетрясіння. Тільки те саме, піднялася і ще раз. Ну, коротше, халат і накинула, і пальто, документи взяла, і, коротше, вис...
Скільки ви вибухів чули? Чи...
По-моєму, десь вісім. Я вже збилася со счета. Може, й дев'ять. Перві чотири, коротше, третій вибух, я тільки виходить, летить этот сам мопед, такий звук, я двері закрила і стою тут возле двері. Він пролетів вибух. Всі люди бігли по вулиці, діти кричали, плакали.
Почули вибухи, підскочили, упали на пол, лежали на полу, потім вибігли на вулицю, дивились, потім опять забігли на пол, упали. А потім вже далі ще вибухи почали, ми уїхали з дому.
Пів одинадцятої вечора. Почув, як характерний для шахеда звук летить, і зразу ж і вибух. І так дев'ять вибухів. Саме таке болюче. Вікна повилітали і дах підірвало.
Суму збитків порахують після того, як обстежать всі пошкодження, сказав голова громади Андрій Маліцький.
Після обстеження буде формуватися список, згідно якого будемо намагатися прийняти відповідне рішення, щоб оплатити людям кошти за рахунок матеріальної допомоги.
Каже, травмованих після російської атаки немає.
Робота, я так розумію, не на один день. Якщо мешканці мають пошкоджене майно, але комісія не обстежила їхню будівлю, можуть звертатися до виконавчого комітету Світловодської міської ради або за контактними телефонами, які вказані на сайті Світловодської міської ради, або на моїй особистій сторінці.
Вночі близько двадцять три тридцять була об'явлена повітряна тривога, внаслідок якої була здійснена дронова атака. Були пошкоджені промислові об'єкти, декілька і житлові будинки. Після цього буде прийматися рішення щодо відшкодування людям завданих збитків, надання допомоги матеріальну, майном і, відповідно, грошова допомога. Можна в програму єВідновлення зареєструватися, відповідно, мати інформацію, і це держава відшкодує завдані збитки.
На сімнадцяту годину мають інформацію про тридцять чотири пошкоджені будинки. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Справу про державну зраду жителя Нової Каховки заочно слухають у Ленінському районному суді Кропивницького. Його обвинувачують у тому, що два роки тому вступив до російської поліції після окупації міста. Про дату засідання повідомляли через оголошення у газеті, сказала суддя Світлана Льон.
На спеціальне судове розслідування повідомлено нас обвинувачення шляхом розміщення відповідної інформації в газеті «Урядовий кур'єр».
Обвинувачений оголошений у розшук, сказав прокурор Володимир Лещенко. Йому загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. До суду як свідка запросили переселенку з Нової Каховки. Її обличчя не показуємо та не називаємо прізвище з міркувань безпеки.
Це додатковий свідок, який сторона обвинувачення відкриває сьогодні. Прийшла до нас в Кіровоградську обласну прокуратуру з відповідною заявою про те, що вона є представником органів місцевого самоврядування Нової Каховки і в неї є певні відомості, які вона хоче повідомити суду.
Жінка розповіла, що з обвинуваченим знайома з дві тисячі вісімнадцятого року.
Я депутат міської ради з дві тисячі другого року, чотири каденції. Василь Степанович представив Максима і каже, от у нас такий з'явився ще один активіст. Більше я його так не бачила, поки не трапилася подія. Це було, мабуть, Олешківська районна рада, е, там була ситуація, коли депутатів не пускали на сесію міської ради. І була така потасовка. У нас в місті була ну, така, як тітушки. І міський голова на сесії міської ради нам доповів, що е, значить, е, ну, прізвище їх назвав.
Каже, знає, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році обвинувачений був пов'язаний з головою Херсонської облради Владиславом Мангером, засудженим за замовлення вбивства місцевої активістки Катерини Гандзюк. Вирок йому оголосили у червні дві тисячі двадцять третього.
дев'ятнадцятий рік, коли піднялася справа по, про Катерині Гандзюк. Знову спливає прізвище Максима. Завжди було фото.
Фото, фото. А текст був, на підставі чого хтось робив таке?
Завжди було фото. Да.
Ну, а про що там писалося? Можете пригадати?
К Мангеру вони мали якесь відношення к Мангеру, к е, голові обласної ради, який звинувачувався у замовницькому вбивстві Каті Гандзюк. І е, виконували його якісь вказівки.
Говорить, у двадцять другому році підозрюваний зайняв посаду в окупаційній поліції.
Знімає відосик і каже, що це нібито е, наші українці е, значить, пустили ракету і потрапили у житлові будинки. Був разом з ним, отак як я пам'ятаю відео, в телеграм-каналі група е, зрадники або колаборанти Берислав... Нової Каховки і Бериславщина. І саме там я побачила занесені до списку колаборантів. Це я вже прочитала в інтернеті, що він був в поліції, да, яку посаду він там займав.
Підозрюваного у суді представляє адвокат системи безоплатної правової допомоги. Своє обличчя з міркувань безпеки попрохав не показувати.
У нас немає першої зустрічі з клієнтами, взагалі немає узгодженої позиції. І тому ми лише діємо в межах тих доказів, які ми бачимо.
За клопотанням прокурора у засіданні оголосили перерву до десятого квітня для виклику до Кропивницького наступних свідків. Скільки їх буде в інтересах слідства, не розголошують. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Картопля для українця – це як другий хліб. І вона завжди повинна бути в запасі, тому що ми її їмо кожного дня.
шістдесятип'ятирічна жителька села Карлівка Кіровоградської області Людмила Сухотенко розповідає, садить картоплю все життя.
Я люблю картоплю не їсти так сильно, що її там, та їсти теж ж люблю. О, а цей, а я її люблю убирати.
Торік посадила двадцять п'ять відер картоплі, зібрала шістдесят. На дев'ятьох членів родини цього вистачає до нового врожаю. На ринку та магазині не купляють, дорого і своя смачніша, говорить жінка.
Дуже добра. Вона, я її так і називаю, моя добра.
За останні два тижні картопля на кропивницьких ринках та в магазинах подорожчала на дві гривні. На цьому вартість української картоплі від двадцяти восьми до тридцяти гривень за кілограм. Привезеної з Єгипту – сімдесят, показує продавчиня Ніна Платонова.
Подорожало, конечно, потому что весна, а доставка.
Очень тяжело доставлять и далеко, и тяжело, и, и дорого, потому что сейчас такой картошки нет, как была у нас раньше. Все, Западная Украина больше всего помогает нам, ну, поэтому цены, соответственно.
Тут продають картоплю з Черкаської області. Ціна від двадцяти восьми до тридцяти гривень за кілограм.
Осінню закупка картошки була в половину дешевше, ніж у нас зараз, ну, її реалізація. Як в тому году я картошкою торгувала сімнадцять гривень. В цьому році, от уже в марту, я торгую нею тридцять.
У цьому супермаркеті кілограм картоплі коштує майже двадцять п'ять гривень.
На протязі останнього місяця вона здорожчала на дві гривні. Це зв'язано з тим, що на сьогоднішній день умови зберігання картоплі відрізняються від початкової вартості. Також логістика, умови перевезення. Для забезпечення картоплі в мережі ми збираємо її майже по всій Україні.
Дорога, як для, для України, то це дорого. Ми ж вроді на, вирощуємо, але така складна ситуація, що в нас війна йде. Треба нам трошки тебе підтягнути поясочок.
На ринках Кропивницького вартість кілограму картоплі від двадцяти восьми до тридцяти п'яти гривень. У супермаркетах кілограм картоплі коштує від п'ятнадцяти гривень сорока дев'яти копійок до тридцяти семи гривень. В області торік зібрали п'ятсот тридцять тисяч тонн картоплі. Це на тридцять тисяч більше, ніж у позаминулому, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
У двадцять четвертому році сільгоспвиробники і фізичні особи планують посадку картоплі. Ми цю цифру прогнозуємо на рівні минулого року, тобто це сорок тисяч гектар.
Подорожчання сезонне. Нинішні ціни на картоплю в Україні не завищені, вважає співробітник Інституту світової економіки Всеволод Степанюк.
Зовнішні фактори у вигляді блокади кордону із Польщею, і з деякими іншими країнами, які не дозволяють здійснювати експорт, а відповідно і не дають європейським цінам, скажімо так, формувати погоду на українському ринку. Через два-три місяці буде молода картопля, яка зіб'є ціни на стару картоплю.
Прогнозує з другої половини квітня зниження цін на картоплю. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Юрій Мирошник. Суспільне новини Кропивницький.
Хочу запропонувати ось шкарпетки, які в нас є, різного кольору.
Шкарпетки різного кольору пропонують купити в Кропивницькому центрі реабілітації дітей з інвалідністю і долучитись до всесвітньої акції «Багато шкарпеток». Її ініціювали на підтримку людей із синдромом Дауна.
Ми замовили дві сотні ось таких шкарпеток.
Продаватимуть до двадцять першого березня, Міжнародного дня людей із синдромом Дауна. Пропонують шкарпетки різного кольору, щоб показати відмінність таких людей від інших, пояснила ініціаторка акції, голова громадської організації «Серце матері» Людмила Шукрута.
У здорової людини сорок шість хромосом, а у людей з синдромом Дауна сорок сім. Ціна шкарпетки такої сорок сім гривень. Це як, як у людей з синдромом Дауна сорок сім хромосом.
двадцять першого березня кольорові шкарпетки чи одну пропонують одягнути чи причепити на одяг.
Аби кожен з нас іще раз нагадав собі, як це бути інакшою людиною.
Захід покликаний нагадати людству, що серед нас є такі люди, що не треба їх боятися, цуратися, ні в якому разі не потрібно тікати, переходити на інший бік вулиці, коли вони бачать таку людину.
Діти із синдромом Дауна розвиваються повільніше, та вони здатні навчатися, освоїти професію, говорить Віта Романова. Каже, її син Андрій любить грати в футбол і теніс.
Ця акція, щоб люди ну, знали таких дітей, як мій Андрійко, наприклад, щоб не цуралися, щоб допомагали цим діткам.
Отримані з продажу шкарпеток гроші витратять на пошиття ортопедичних подушок, сказала співорганізаторка акції.
Ось такі ортопедичні подушки ми почали виготовляти на базі нашого центру. Собівартість такої подушки складає сто тридцять — сто п'ятдесят гривень.
Подушки передадуть у лікарні для поранених військових. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.